Так, шановні друзі, розпорядження сільського голови від двадцять четвертого квітня двадцять п'ятого року дев'яносто один ОДА номер. Сесія планується відбути шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині. Комісії сьогодні. Так, засідання комісії постійної з питань планування бюджету, фінансів, соціального економічного розвитку громади, житлово-комунального господарства, комунальної власності, торговельного та побутових обслуговування. Голова постійної комісії Довгань Валентина Ярославівна, секретар постійної комісії Мемрик Іван Васильович, Слободян Ігор Васильович, ой, Ігор Ярославович, член постійної комісії, Стадник Марія Ігорівна, член постійної комісії. Кворум є. Перше питання про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету за перший квартал, про внесення змін до бюджету Васильковецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти, про затвердження програми фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України, про виділення коштів на розробку нормативно-грошової оцінки земельних ділянок сіл Васильківці, Чабарівка, Кроголи, Чагарі, Коцюбинці, Жабінці, про виплату матеріальних допомог. Це, що стосується постійної комісії по бюджету. Перше питання про затвердження, про виконання бюджету за перший квартал. Виконання по доходах за перший квартал становить сто сімнадцять відсотків. А саме податки на доходи становить сто тринадцять цілих вісім десятих відсотка, акцизний збір становить сто тридцять три відсотки, податок на майно сто тридцять чотири відсотки до плану, єдиний податок сто шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка і інші, це рахуючи із субвенціями, дотаціями, становить сто відсотків до плану. А саме по загальному фонду в сумі складає сімнадцять мільйонів сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, і по видатках складає дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. По спеціальному фонду по доходах складає сімдесят тисяч гривень і по видатках становить чотириста вісімнадцять тисяч гривень. За рахунок вільного залишку, який був сформований станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
По видатках. Заробітна плата, енергоносії, продукти харчування та інші статті станом на тридцять перше березня профінансовано в повному обсязі. І заборгованості станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас немає. Зарплату енергоносії виплачено в повному обсязі. По заробітній платі складає по апарату один мільйон вісімсот п'ятдесят одна тисяча гривень, нарахування триста двадцять дев'ять тисяч гривень. Енергоносії, електроенергія сто двадцять дві тисячі гривень і оплата за природний газ сто двадцять сім тисяч гривень. Мистецька школа сто сімдесят дві тисячі заробітна плата, тридцять шість тисяч нарахування. Інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я дев'яносто сім тисяч гривень. Надання пільг окремим категоріям – це оплата послуг зв'язку, це невеликі гроші, триста п'ятдесят дві гривні. Здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрам соціальних служб. Це стосується терцентру для, для обслуговування одиноких. Складає заробітна плата чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень, нарахування сто п'ять тисяч гривень. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, профінансовано п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни нуль, бо Ольга Володимирівна Довгань, вона прийнята на роботу з третього квітня, і вона вже буде відмічена в другому кварталі, першому півріччі. Допомоги виплачено триста двадцять тисяч гривень. Тут йдуть гроші на допомогу військовослужбовцям, на поховання захисників наших, що ми е, виплачуємо по п'ятнадцять тисяч на поховання, і інші, у кого є потреба в даних коштах. Бібліотеки наші сто тридцять дев'ять тисяч заробітна плата, нарахування тридцять вісім тисяч гривень. Будинки культури триста сім тисяч гривень, нарахування сімдесят вісім тисяч гривень, електроенергія сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Благоустрій чотириста шістдесят три тисячі гривень на зарплата, сто одна тисяча нарахування, оплата електроенергії сто двадцять п'ять тисяч гривень. На утримання доріг поки що не фінансували, але передбачення маємо півмільйона на придбання щебня, то фактично будемо помалу вже розподіляти по населених пунктах.
Так їх не фінансували вже.
Але в квітні.
Ну, так.
Тут е, за перший квартал ще немає. Наша пожежна частина сімдесят тисяч заробітна плата, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот нарахування. По субвенціях, інші субвенції з місцевого бюджету сто тридцять чотири тисячі гривень, це на первинку на нашій амбулаторії, це йдуть електроенергія і фактично ще йде геріатричний центр, який знаходиться у Копитницях, ми маємо одну особу з Нежберка Шмигельська. Апарат освіти. Заробітна плата складає триста шістдесят вісім тисяч, сімдесят дев'ять тисяч нарахування. Дитячі садки мільйон шістсот сорок шість тисяч заробітна плата, нарахування триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Продукти харчування шістдесят вісім тисяч, оплата електроенергії сто п'ять тисяч гривень, оплата природнього газу вісімдесят вісім тисяч гривень. Школи. Техпрацівники. Заробітна плата складає два мільйони сто сорок сім тисяч гривень, нарахування чотириста сорок чотири тисячі гривень, предмети матеріали сто вісімдесят чотири тисячі гривень, продукти харчування сто двадцять дві тисячі гривень, електроенергія двісті сімдесят тисяч гривень, оплата природнього газу шістсот шість тисяч гривень і оплата інших енергоносіїв дев'яносто дев'ять тисяч гривень, це тверде паливо. По е, вчителях складає заробітна плата чотири мільйони шістсот сімдесят дев'ять тисяч гривень і нарахування мільйон сорок вісім тисяч гривень за рахунок освітньої субвенції. По службах у справах дітей заробітна плата склала вісімдесят одна тисяча гривень, заробітна плата тринадцять тисяч гривень. Фінансовий відділ складає сто десять тисяч гривень і нарахування на оплату праці п'ятдесят тисяч гривень. І резервний фонд складає двісті п'ятдесят тисяч гривень, ми його не використовували. Дякую. Це по аналізу за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. У кого є якісь зауваження, пропозиції? Немає. Можна виносити питання на сесію. Хто за рішення, щоб винести питання на сесію на розгляд, прошу голосувати.
Добрий день. Можна чи не
Можна, заходьте, будь ласка. Так. До комісії ще Кабінет Іван Михайлович, член комісії, ми на запис, щоб зрозуміло.
Я понял.
Друге питання про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконання станом на тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року складає один мільйон сімсот тисяч гривень. З них ми направляємо. Відповідно до запитів Збройних сил України, запитів трошки є, але ми частково хоч би е, потрошки допомогли. Я не кажу яку суму, але е, по п'ятдесят тисяч, то ми на даний час е, буде, направляємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на, на підтримку Збройних сил України. На первинку направляємо п'ятдесят тисяч гривень. На апарат двадцять два десять на предмет матеріалу направляємо п'ятдесят тисяч гривень, на послуги п'ятдесят тисяч гривень. По е, терцентру направляємо на заробітну плату двадцять п'ять тисяч гривень, на е, допомоги при інвалідності направляємо двадцять тисяч гривень, на допомоги е, для потреб жителям і військовослужбовцям направляємо вісімдесят тисяч гривень. Направляємо по благоустрою заробітна плата сто тисяч гривень, нарахування двадцять тисяч гривень. По освіті. Дитячий садик, нарахування п'ятдесят тисяч гривень, електроенергія двадцять п'ять тисяч гривень. На техпрацівники направляємо на заробітну плату сто сімдесят тисяч гривень, нарахування сорок три тисячі гривень, на предмети матеріали сто тисяч гривень і електроенергія сто десять тисяч гривень. І направляємо на бухгалтерію освіти на заробітну плату вісімдесят тисяч гривень і нарахування двадцять тисяч гривень. На співфінансування п'ятдесят сім тисяч гривень на нову українську школу, бо є розподіл і не менше десять відсотків ми маємо дати на співфінансування. І направляємо п'ятдесят тисяч гривень на підтримку пожежної програми і сто двадцять тисяч на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населених пунктів сіл Васильківці, Чабарика, Кровці, Чагарів, Коцюбівці, Жабинці. І кошти будуть направлені на Інститут Тернопільського науково-дослідного проектного інституту землеустрою. І фінансування на даний час все. Бо по тому кушту Селіїв, Старий Нижборок, Нижборок вже нормативна грошова оцінка розроблена і зроблена. Тепер вже другий етап. У кого є якісь зауваження і пропозиції до направлення коштів, щоб з подальшим винесенням?
Отже, ставлю на голосування щодо направлення цих коштів на бюджет з збільшенням дохідної частини і направлення на розгляд сесії. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Третє питання про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти. Так як я був відмітив п'ятдесят тисяч на первинку на амбулаторії, то е, затверджуємо договір із передачею на Гусятинську селищну раду. Ставлю на голосування щодо погодження даного договору. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти. Про затвердження програми фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України, так як ми відмітили в другому питанні щодо підтримки двісті п'ятдесят тисяч гривень, то необхідна програма щодо фінансування і ставлю на погодження щодо виносу даної програми на сесію на розгляд і затвердження. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно.
То на конкретні частини які.
Е, так.
Ну, то я потім підійду.
Потім підійдете, бо ми маємо клопотання е, від всіх. І так само якби відповідно до, до цього. Ну.
Там не видно.
Прошу.
Там шеф зараз прийде сяде.
Ага. Михайло, дайте мені, будь ласка, цей додаток до надання матеріальних допомог.
Так, у нас є повідомлення від нашого Гусятинського Т Ц К, що на підставі указу президента і повідомляють, що Шепетюк Євстахій Степанович, шістдесят шостого року народження, двадцять п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року, призваний першим відділом на військову службу за мобілізацію. Ми кожному тоді допомагаємо по п'ять тисяч, і так само тут є це. І так само ідентична заява є від Шмонова Андрія, також який мобілізований до Т Ц К, так само сума п'ять тисяч гривень. Це є інші заяви від Буртник Марії Іванівни, також Буртник Любомир Богданович з села Коцюбинці, мобілізований, мобілізований від першого січня двадцять п'ятого року. Також це питання. Є заява від жителя села Коцюбинці Баранюк Зіновія, Зіновія Михайловича. Прошу надати мені фінансову допомогу на лікування, так як я інвалід третьої групи, цукровий діабет, знаходжусь на лікуванні і потребую постійного медикаментозного лікування, і мені не вистачає на лікування. Баранюк. Ми минулої сесії говорили щодо виплат матеріальних допомог, і ми націлюємо увагу щодо підтримки, бо січень почався погано у нас, і виплати були на поховання, на підтримку захисників. І я думаю, що ці заяви, які є, то треба відсторонити на наступну сесію, бо суто кошти, які йдуть на допомогу, то до підтримки мобілізованих Збройних сил України. Не заперечуйте тих. Бо зараз знову понабираємо тих заяв. Я розумію, що є потреба в коштах, але я думаю, щоб ці питання ми відтермінували і відхилити на цій сесії, щоб ми розплатилися і виплатили допомогу тим, що служать. Але зачитати зачитання. Карп Степан Михайлович, житель села Васильківці, прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу на лікування.
Лейбюк Мар'яна Зіновіївна, села Коцюбинці. Прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу в зв'язку з виникненням вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року пожежі у житловому будівлі. Акт про пожежу додається від вісімнадцятого квітня села Коцюбинці, вулиця Зелений Кут, два. Хата згоріла. Чоловік згорів.
Біда чорна.
Чоловік згорів, я думаю, на десять тисяч можуть претендувати, щоб, щоб, щоб допомогти, то цю заяву це.
Там дуже біда.
Шкодин Ольга Михайлівна, села Жабінці. Я Шко, Шкодик Ольга Михайлівна, дружина мобілізованого Шкодина Романа Васильовича, дев'яносто шостого року народження, призваного першим відділом Чортківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на військову службу за мобілізацію чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Прошу надати матеріальну допомогу. В даному проханні прошу не відмовити. Тут як всім, так само і йому. Сушко Володимир Федорович, село Васильківці, на лікування. Місіюк Люсі Леонідівни на лікування. А, а ця заява цікавіша. Білана Василя Тарасовича, жителя села Кругловець, вулиця Зелена, шістдесят вісім. Прошу вас надати мені грошову допомогу на лікування. Знаєте Білана Василя Тарасовича, Кругловець?
Який в нього діагноз?
Там багато було ходить.
Ні, той колишній поліціянт.
А, майор.
Бережний Михайло Ігорович, село Чагарі. Заява. Прошу надати, видати мені фінансову допомогу на лікування чоловіка Бережного Михайла Ігоровича в зв'язку з тим, що він хворіє, копії виписок додаються.
Він воював у війську.
Так, Бережний Михайло Ігорович, так, він має е, посвідчення учасника бойових. Я думаю, вже, вже е, фактично підемо до е, тих мобілізованих п'ять тисяч гривень, я думаю, що.
Він його саме перше забрав.
Юркевич Ганна Ільківна, село Коцюбинці. Прошу видати мені фінансову допомогу на лікування, так як я інвалід першої групи, прикута до ліжка, діагноз ревматоїдний артрит, цукровий діабет і получаю мінімальну пенсію. Прошу не відмовити моїй просьбі. Пенсія, пенсія дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень.
шістдесятого року народження. То ми поділили. Допомога, допомога на пожеж, після пожежі десять тисяч, допомога учаснику бойових дій п'ять тисяч гривень і мобілізованих по п'ять тисяч гривень. Все. Ставлю на голосування щодо погодження даних заяв винесення на наступну сесію. А, і є Тарковський Володимир Володимирович, він з Шарів, він на даний час служить, так само просить допомогу. Я думаю, також віднесемо до мобілізованих, що це також погодити цю заяву щодо виплат. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. І для ознайомлення будемо виносити питання на сесію про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. І відповідно до Міністерства інфраструктури, розвитку громад нам дали рекомендацію, щоб ми попрацювали, співпрацювали із громадою Киселів, Киселівської територіальної громади Чернігівської області. Ми були там. І вони вівторок були в нас. І фактично по трьох питаннях, які ми будемо співпрацьовувати в межах, в межах надання гуманітарної допомоги, забезпечення населення базовими продуктами харчування, засобами гігієни, медикаментами, питною водою, одягом та іншими товарами першої необхідності, які, зокрема, отримані партнерською громадою для власного використання як гуманітарна допомога від третіх сторін. Організація та проведення на територіях сестринських громад культурно-освітніх заходів, інформаційно-просвітницьких, культурних, розважальних та інших заходів, спрямованих на згуртованості територіальних громад, підтримку соціального та культурного розвитку жителів. І релокація суб'єктів господарювання, надання сприяння у переміщенні підприємств із громад форпостів на інші території для збереження їх економічної активності, надання прямої фінансової допомоги у вигляді міжбюджетних трансфертів, організація спортивних заходів, проведення спортивних змагань між територіальними громадами, відновлення спортивних секцій, створення умов для заняття спортом для всіх жителів, які проживають на території громад форпостів. Проведення партнерською громадою у громаді форпостів аварійно-відновлених робіт на об'єктах житлової, соціальної, транспортної, комунальної та енергетичної інфраструктури, інших об'єктів критичної інфраструктури, які зазнали пошкоджень або руйнувань. Тут такий меморандум щодо співпраці і підписано сільськими головами, але з подальшою на затвердження на сесію. Пане Євгенович, повторити всі питання не треба. Отже, комісія постійна по питанню бюджету, по питанню майже вичерпані. Ще одне є питання щодо присвоєння рангів. Присвоїти Слободяну Василю Івановичу старості села Старий Миргород десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування, Михалкому Володимиру Йосиповичу старості села Коцюбинці одинадцятий ранг і Солонинці Ігорю Михайловичу старості села Кругловицьк одинадцятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в зв'язку із стажем. Хто за таке рішення щодо погодження даного питання на сесію? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. На даний час всі питання вичерпані. Якщо це сесія вівторок на десяту годину в будинку культури. Дякую.